Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок шість тисяч двісті сімдесят особин за добу одна тисяча сто вісімдесят і поранено один мільйон шістсот тридцять вісім тисяч вісімсот десять песиголовців за добу три тисячі п'ятсот сорок, танків вісім тисяч сто двадцять три одиниці за добу шістнадцять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три одиниці за добу сімнадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч сімсот дванадцять одиниць за добу п'ятдесят сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятнадцять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот сімдесят шість одиниць за добу дві, літаків триста шістдесят одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч шістсот шістдесят вісім одиниць за добу двадцять сім, крилатих ракет дві тисячі триста тридцять шість одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одиниць за добу шістдесят три, спеціальної техніки дві тисячі чотириста шістдесят чотири одиниці за добу дванадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!